Два надійних цифрових мультиметри моделі WY205 та WY206. Модель WY205 – універсальний мультиметр з кліщами та розширеним функціоналом. Діапазони вимірювання: перемінний струм до 400 А через кліщі, напруга DC-AC до 600 вольт, опір до 60 мегаом, ємність до 60 мікрофарад, температура до 1000 градусів за Цельсієм з термопарою, вимірювання частоти присутнє. Додаткові функції: безконтактне виявлення напруги, перевірка діодів та безперервності, автовибір діапазону. Екран кольоровий LCD, розміри та вага 200 на 75 на 35 мм, вага 255 грам, живлення від двох мізинчикових батарейок, автовимкнення через 15 хвилин. Модель WY206 – компактний кишеньковий мультиметр. Діапазони вимірювання: постійний струм до 200 мА, постійна напруга до 600 вольт, перемінна напруга до 500 вольт, опір до 20 мегаом, частота присутня до 5 МГц. Додаткові функції: перевірка діодів, автовибір діапазону. Екран монохромний LCD. Розміри та вага 120 на 75 на 20 мм, вага 138 грам. Живлення від двох мізинчикових батарейок. Зручне керування, чіткі показники та довговічність. Ідеальні для майстрів, електриків та автосервісу.